Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про пенсії. 2361 гривня – це пенсія. Саме ця пенсія є прожитковим мінімумом в Україні для непрацездатних осіб. І ось уявіть, що у вас є ось така пенсія. І як жити на оцю пенсію 2361 гривня? Конституція України гарантує пенсію не нижче прожиткового мінімуму. Вона гарантує це. Але в реальності це боротьба за виживання. І це боротьба кожного дня за виживання. І це не нова проблема. Вже понад 30 років незалежності пенсійна система залишається несправедливою та непрозорою. Одні отримують мізер, а інші отримують заслужені, я беру заслужені в лапки, пенсії в десятки тисяч. І головне питання, як 2361 гривня може забезпечити гідне життя? Бо в Конституції України наголошено, пенсії мають забезпечувати рівень життя не нижче від прожиткового мінімуму, встановленого законом. Як ця цифра може забезпечити? І ось ми пропонуємо новий, простий і справедливий підхід. А це розрахунок пенсії. Незалежно від того, ким ви працювали – вчителем, шахтарем або інженером, пенсія має розраховуватися за чіткою формулою. Який же механізм? Беремо мінімальну заробітну плату. Зараз вона в Україні становить 8 тисяч гривень. 5% від цієї суми за кожен рік страхового стажу. Тобто це буде 400 гривень. 8 тисяч, 5% 400 гривень за кожен рік страхового стажу. І ось 30 років стажу, як приклад, то пенсія буде 12 тисяч, бо 30 років стажу множимо на 400 гривень, і це 12 тисяч гривень пенсії.
І це справедливо буде. Людина все життя працювала і має отримувати гідну нагороду. Ось як має бути вирішено це питання. Але, можливо, виникне окреме питання. А чому це однаково для всіх? Оцей розрахунок. І дехто скаже, а як же були різні посади, була різна відповідальність, а розраховується по одній формі. Ну, по-перше, ми пропонуємо відокремлити виплати. В першу чергу, пенсія, вона буде виплачуватися з пенсійного фонду людям, які досягли пенсійного віку, це 60 років. А також, якщо у людини є надбавки за вислуги, то винагорода буде вже виплачуватися з державного бюджету через соціальні програми. Тобто ми роз'єднуємо виплати. Так? І тут треба врахувати ще один важливий момент. Бо ми сказали, чому однаково для всіх. Грошовий еквівалент, якщо ви пам'ятаєте, ще з радянських часів, який він був? А це були радянські рублі, люди отримували заробітну плату в радянських рублях. Потім купонокарбованці з'явилися, а потім рання гривня. Але у гривні був різний курс. Зараз ви всі знаєте, який курс гривні. І ось оцей весь товарообіг, всі ці часи неможливо зараз коректно перерахувати в сьогоднішню валюту. Як це зробити? Це зробити неможливо. І тому ми пропонуємо цей підхід для всіх, бо він надає вирішення оцієї проблеми, проблеми товарообігу, який був різний в відповідний період. І це буде без маніпуляцій і без виключень. Тобто такий підхід щодо того, чому саме для всіх однаковий розрахунок. І ось, шановні глядачі, вже в завершенні цього відео давайте зробимо висновок і заклик до дій. Оці цифри, про які ми сказали, це не просто цифри якісь, да? Це ми привели як приклад, як здійснюється розрахунок пенсії. Це гідність наших батьків, дідусів, бабусь, тобто людей старшого покоління. І ця гідність має бути вже відображена у вигляді оцього підходу, оцих змін щодо розрахунку пенсії.
І ми маємо змінити цю систему, систему пенсійного забезпечення. Бо ми кажемо зараз, що треба зробити для зміни. Як змінити систему розрахунку пенсії, щоб вона була справедливою і щоб кожна людина, яка працювала, вона отримала справедливу пенсію. Оцю систему треба змінити. Інакше сьогодення, яке є зараз, і про яке багато хто розповідає, знищить останню віру в справедливість. Бо сьогоднішня система пенсійного забезпечення, вона несправедлива. Як ми сказали, вона непрозора. А для того, щоб змінити, треба повністю зробити інший розрахунок пенсій, який надасть вирішення, щоб людина, маючи свій страховий стаж, маючи пенсійний вік, отримувала ту пенсію, яку вона заробила. Якщо є нагороди, то окрім цього ще гроші з державного бюджету України. Все дуже просто і дуже логічно. Тому, шановні, ставте вподобайки, залишайте коментарі по цій темі, ставайте нашими підписниками. Ми казали сьогодні про зміну системи пенсійного забезпечення. Що треба зробити для того, щоб повністю її поміняти? Бо 30 років незалежності України нічого не надали. Все як було, так і залишилось. А люди виживають кожного дня на той мізер, який держава їм надає. Але вже у вигляді законної пенсії, на яку, звісно, прожити неможливо. Тому всім вам дякую і вже до нових зустрічей.